Привіт, я Майк, мені п'ятнадцять, і я продовжую розповідати вам свою історію. Пограємо в хованки. Ніч одна з чотирьох. Я таки не розумію, що це означає, ця дівчина. І ці звуки, подарунок ні звідки, дивно все це, мені якось не по собі.
А що стосується вас і ваших робіт, то вам потрібно буде заповнити.
Вибачте, це важливо.
Добре, йдіть, а ми продовжимо. Значить, потрібно буде заповнити деякі папери. Також поставити підписи в деяких місцях і печатку.
Так, синок, слухаю.
Мамо, мені здається, мене хтось переслідує.
Що, я не зрозуміла тебе.
Кажу, здається, мене хтось переслідує.
Синок, це що жарт, що за нісенітниці ти говориш, хто переслідує?
Я не знаю, хто це, це щось незрозуміле, я не знаю, як пояснити.
Синок, це заміський будинок, біля нас сусідів немає, окрім знайомих, яких ми кликали в гості, більше ніхто не приходив за весь час, так що це вигадана тобою дурниця.
Але, мамо, це правда, я бачив з вікна дивно вдягнену дівчинку в білому, а коли вийшов до неї, то там на вулиці нікого не було.
Синок, з тобою все нормально, можливо, тобі щось побачилося, надіюся, ти фільми жахів не дивився. Синок,
А, та ні, все нормально, не дивився, можливо, і дійсно мені щось побачилося, вибач, що відволік від роботи, хотів спитати, що можна приготувати снідати.
на сніданок можеш приготувати собі кашу.
Добре.
Все і більше за такі дурниці не телефонуй.
Вибач ще раз.
Ми з татом тебе любимо, бувай.
Татові привіт від мене.
Добре, передам.
Бувайте.
Дива.
Хух, викрутився. Може, і дійсно через фільм жахів щось здалося.
Що там?
Дивно, він почав придумувати дурниці, ніби він бачив біля будинку дівчинку і вона його переслідує.
Це, мабуть, жарти, може, заскучив за нами і таке придумав.
Якщо заскучив, то чому просто не зателефонувати, а придумати дурницю?
Та хто знає, може скучно, він наді мною завжди пранкував, хлопець у нас на позитиві.
Надіюся, ти правий, погоджуся з тобою. А що стосується наших робіт?
Тут потрібно буде підписати нашу роботу, я по своїх справах, ти по своїх, а дальше розберемося.
Добре, дай гляну.
Після телефонної розмови я пішов готувати собі кашу, з надією, що ця коробка з запискою не мені і будинком справді помилилися. Поївши, я пішов оглянув територію будинку. Не знайшовши нічого дивного, що могло би статися за ніч, я повернувся в будинок, зробив деякі свої справи, повернувся в свою кімнату і постарався забути все, що сталося. За весь день до ночі я помітив, що нічого дивного не відбулося, заспокоївся і пішов у ванну. Після цього, вийшовши з ванної, я захотів попити води, а на мене чекав несподіваний сюрприз. Я побачив такий самий подарунок, як і в перший раз, але він був не на вулиці, а в самому будинку на кухні. Я перелякався, не став чіпати подарунок, а просто заховався в свою кімнату подальше від проблеми. Зачекавши деякий час, я вирішив вийти з кімнати і перевірити, чи мені нічого не побачилося, так як нічого дивного не відбулося, але як тільки я вийшов з кімнати, почувся крик.
Це був цей самий крик, який в першу ніч після цього, як я прочитав листа, який лежав у коробці, довго не думаючи, я побіг у свою кімнату і заховався в шафу. Ці крики продовжувалися всю ніч, а під ранок знову стихли. Так і пройшла моя друга ніч. І от, коли я сидів в шафі всю ніч без сну, я роздумував під страхом, що і як це все відбувається, і дійшов такого висновку, що це може бути силует загиблої дівчинки, яка має людський облік і переслідує дітей, граючи з ними у хованки і підкидує ці самі подарунки. Також є чотири варіанти з подарунками. Перше, коли взяти цей подарунок, то вона з'являється. Друге, коли вона підкидує ці подарунки і якщо їх взяти, то вона з'являється швидше. Третє, якщо взяти подарунок в перший раз, то вона буде з'являтися всі інші ночі до кінця гри, розпаковуючи всі інші подарунки чи ні. Четверте, це коли не брати подарунок ні перший, ні в другий, ні в інші рази, вона все одно з'явиться, і який варіант правильний, я не знаю, але більше всього схилявся до третього варіанту. Після цієї ночі я зрозумів, що справа серйозна і потрібно щось робити, і я став готуватися і старатися зрозуміти все, що стається кожної ночі. Що за, чому двері відчинені? Вийшовши з шафи зі страхом, хоча впевненістю, що крики минули, я спустився на перший поверх, щоб взяти подарунок і зрозуміти, чи може ця дівчинка з'являтися удень, і побачив, що двері відчинені, хоча я не чув ніяких звуків відкриття дверей за всю ніч і знаю, що двері були зачинені. Вийшов на вулицю, я побачив, що на гаражі двері теж відчинені. Я не розумію, чому двері відчинені. Не розуміючи, що сталося цієї ночі, це для мене стало загадкою, і не гаючи часу я пішов зачиняти двері. Після цього взяв подарунок у свою кімнату, щоб на всяк випадок, якщо почую крик, одразу заховатися.
Ще одна записка. Стоп, це ж така сама, як і попередня, пограємо в хованки, ніч два з чотирьох. Так, стоп, ніч два з чотирьох, а в попередній було що? Одна ніч з чотирьох. Ніч два з чотирьох. Це перша ніч з чотирьох. А це друга ніч з чотирьох. Так, потрібно подумати. Посидівши в кімнаті до обіду, я роздумував про розпис ночей в цих записках і дійшов такого висновку, що ночі співпадають з днями моїх батьків, які поїхали на роботу, тобто, наскільки я розумію, гра буде продовжуватися до цього моменту, допоки вона мене не знайде, швидше чи пізніше. В записці написані кількість ночей, в які вона буде мене шукати, це чотири, на стільки днів поїхали мої батьки по справах, а ще, наскільки я зрозумів, вона з'являється тільки вночі. І це моя друга ніч, не почувши жодних криків, я пішов їсти і готуватися до третьої ночі. Ну що ж, поглянемо, наскільки мої догадки виявляться правдивими.
Час настав. Підготувавшись до ночі, я став очікувати приблизного часу появи подарунку, після цього вийшов на пошуки. Обшукавши весь будинок, подарунка я не знайшов, після цього подумав за гараж і побіг до нього, і на диво, подарунок все ж таки я знайшов, але дивно, що не в будинку. Після цього останнім моїм штрихом було зачинення дверей на замок. Двері в гараж я залишив незамкнутими, а двері в будинку зачинив на замок для того, щоб перевірити, чи зможе цей силует проходити крізь стіни чи ні. Так, в цій записці третя ніч з чотирьох, тоді мої догадки з записками і подарунками схоже, що вірні. Вона вже тут, так швидше, телефон камери. Так, камера номер один. Не бачу нічого дивного. Камера номер два. Нічого. Камера номер один. А, стоп назад. Двері, двері відкрилися самі по собі. Там нікого немає, що це за реальна містика. О, чорт забирай, що за, це ж та сама дівчина, оце жахіття, ну і вигляд у неї, мурашки по шкірі, і вона зараз в мене на подвір'ї, мені не по собі. Що, куди пропала? О, з'явилася, але... Що за, якого біса, що за переміщення, це вона дійсно так переміщається чи мені здається? Обернулася. Ні, не здається, вона дійсно так переміщається. Зникла, але двері залишилися відчинені. Ще одна моя догадка підтвердилася, ця дівчина поводилася дивно, ніби дійсно щось шукала.
Що, вікно відкрилося, якого біса? Краще закрити.